Привіт всім глядачам каналу ТВ ПРО ВСЕ. Сьогодні я зіткнувся з такою проблемою. Зараз весна, середина весни вже. Сьогодні у нас, якщо не помиляюсь, 28 квітня. Я зіткнувся з такою проблемою, що в мене на дачі мульчі замало я заготовив минулого року, і мені потрібно зараз десь знайти мульчу. Я думаю, багато хто з такою проблемою стикався. Ну, самий простий метод в такий час знайти мульчу — це просто піти в ліс і набрати листя. Ну, це потрібно пошукати в лісі місця, де трава не є дуже велика, де більш забито деревами, і просто граблями нагребти. Якщо в листі будуть попадатись ось такі невеличкі гілочки, нічого страшного, можна їх також в мульчу давати. Вони перегниють. Так як це є окраїна лісу, тут потрібно бути обережним, тому що між листям можна потрапити на таке сміття. Це є напівперегнивша вже пачка сигарет, в якої целофан і фольга не перегниють. Я це заберу, щоб менше сміття в лісі було, але кажу, якщо ви на окраїні лісу десь, де люди ходять часто, старайтесь таке забирати з собою, щоб ліс був чистіший, як не як. Нам ще в нього не раз ходити. Ну, далі я ще покажу, як заготовити мульчу в такий час не в лісі, якщо лісу біля вас немає. Це також можна зробити на покинутих ділянках, за якими люди не доглядають. Останнім часом у нас такого добра стає. Ну, поки що дякую всім за увагу. Підписуйтесь на мій канал, буде ще багато цікавого.